Доброго дня! Сьогодні тема нашого уроку – цифрові пристрої, використання цифрових пристроїв і технологій для реалізації інформаційних процесів. Повторимо з вами правила поведінки біля комп'ютера. І так, перше, не забруднюйте робоче місце. Завжди слідкуйте за чистотою свого комп'ютера. Не торкайтесь руками до монітора. Для того, щоб щось показати на моніторі, використовуйте просто або ручку, або олівець. Не можна класти собі на клавіатуру на коліна. Біля комп'ютера треба сидіти рівно і не забувайте про свою поставу. Працюючи за комп'ютером, не забувай, відстань від очей повинна бути 50-60 см. Не торкайтеся дротів комп'ютера, це може бути небезпечно. Будь ласка, дотримуйтесь цих правил по техніці безпеки. Далі з вами продовжуємо. І так, сьогодні на уроці ми з вами поговоримо про цифрові пристрої та інші пристрої, з'ясуємо, як цифрові пристрої пов'язані з інформаційними процесами, і дізнаємось про переваги використання цифрових пристроїв порівняно з іншими пристроями. І так, давайте з вами пригадаємо, де ви чули або використовували термін «пристрій» і як ви його розумієте. Подумайте. Чи знайоме вам поняття цифровий пристрій? Чи можете ви навести приклади таких пристроїв? Давайте з вами глянемо, які об'єкти на малюнку можна назвати пристроями, чи є серед них цифрові пристрої і які саме. Ось давайте я вам зараз зачитаю декілька правил, і ви подумаєте, потім повернетесь до цього слайду. Пристрій – це засіб або сукупність засобів, які призначені для виконання однієї або кількох операцій дій, що спрощує, полегшує або пришвидшує їх виконання. А цифровий пристрій – це пристрій, який здійснює один або кілька інформаційних процесів – передавання, зберігання, опрацювання повідомлень. На відміну від інших пристроїв, які також здійснюють інформаційні процеси, цифрові пристрої виконують їх з використанням числового кодування. Символи в такому кодуванні є цифри. Тому пристрої і отримали назву цифрові. Приклади цифрових і нецифрових пристроїв для вимірювання подано в таблиці, яку ми можемо з вами розглянути. Зліва бачимо нецифрові пристрої, справа цифрові. Бачимо для вимірювання довжини. У нас іде рулетка і лазерний далекомір. Для вимірювання температури це ртутний термометр І цифровий термометр. Приклади цифрових і нецифрових пристроїв вимірювання дивимось далі. Нецифрові пристрої для вимірювання кута – це транспортир, і цифровий пристрій – це цифровий кутник. Для вимірювання розмірів тіла – штангель-циркуль і цифровий – це цифровий штангель-циркуль. Ми бачимо, що у нас тут відразу не треба самостійно рахувати поділочки, так, скільки там сантиметрів. А тут нам цифровий штангель-циркуль відразу висвітить той розмір, який ми вимірювали. Цифровими пристроями є сучасні комп'ютери різних типів. Усі пристрої комп'ютерів також є цифровими пристроями. Також цифровими пристроями є і сучасні побутові пристрої, які ми бачимо ось з вами на екранчику. Це смарт-годинник, смарт-телевізор, <clears throat> мультимедійний центр, фотокамера, робот-пилосос, пральна машина. Подумайте, будь ласка, які пристрої використовують, точніше, ви використовуєте під час дистанційного навчання, чи є вони цифровими? Як уже було зазначено, ці цифрові пристрої реалізують інформаційні процеси. Відповідно, вони мають у своєму складі пристрої для передавання, опрацювання та зберігання даних. Для передавання даних використовують як дротове, так і бездротове з'єднання. Наприклад, смарт-телевізор може передавати та отримувати дані з використанням кабелів локальної мережі або Wi-Fi чи Bluetooth. Цифровий пристрій, як правило, має процесор для опрацювання даних і пам'ять для їх збереження. Пам'ять таких пристроїв використовується для фіксації пройденого за день шляху, наприклад, смарт-годинник. Розкладу прибирання – це робот-пилосос, зображення, фотокамера. Зазвичай для зберігання використовується вмонтована або змінна флеш-пам'ять. Останнім часом дедалі більше цифрових пристроїв зберігають дані у хмарах, мережних сервісах для зберігання даних. Давайте глянемо, якими з наведених пристроїв користуватися зручніше. Цифровий дистанційний термометр, ртутний медичний термометр, є у нас цифрова лампочка з дистанційним регулюванням яскравості, програвачем музики або звичайна електрична лампочка. Звісно, що Цифровими пристроями набагато зручніше користуватися. Адже, наприклад, якщо ми користуємося цифровим термометром, то можемо за декілька секунд виміряти температуру. А ртутним треба нам ще хвилинок 7 тримати його, щоб поміряти, скільки ж температура у вас. І так само цифрова лампочка, чи звичайно у вас горить, чи навпаки регулюється яскравість, або може навіть вмикатися музика. Звісно, переваги використання цифрових пристроїв порівняно з іншими – це можливість передавати повідомлення без спотворень, можливість шифрування даних з метою їх захисту, можливість підключення до комп'ютерних мереж і можливість дистанційного керування пристроями. Завдяки різноманітним пристроям, які вмонтовано в смартфон, він не тільки забезпечує зв'язок, але може допомогти користувачу зробити фото, відеозйомку, виміряти відстань або швидкість. До програм смартфона можна додати програму «Розумні інструменти», яка значно розширює, звісно, його можливості. Не забувайте, будь ласка, про вправу для очей. Всім гарного дня і бережіть себе до наступного уроку.